Друзі, вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. В нас в наявності з'явилась Skoda Octavia A7 2018 року випуску з дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач, без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Давайте детальніше розберемось по комплектації. Попереду автомобіль оснащений галогенною оптикою з LED-ходовими вогнями, легкосплавні диски 17-го діаметру, задні парктроніки та релінги на даху. А усередині автомобіль нас зустрічає ось таким тканинним салоном з боковими підтримками, повний електропакет з електрорегулюванням та підігрівом дзеркал, датчики дощу та світла, шкіряне мультикермо, 174 тисячі чесно та перевіреного пробігу, велика мультимедіа з навігацією та CarPlay, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка перемикання передач, а з асистентів паркування у нас задні парктроніки. Задня частина автомобіля оснащена LED-оптикою, а також великим та вмістким багажним відділенням. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований. Якщо вас цікавить будь-якого характеру інформація по цьому авто, ставте плюс в коментарях.